Вдалося те, що ну, зібралися тут люди, які дуже дорогі, дуже близькі, про яких багато, ну, багато є споминів, багато ж такого, що зачіпає душу. Звичайно, можливо, не всі приїхали, тому що ми давали оголошення в селі. Дехто, от наш Женя Наталич, обіцяв, ну, мав бути в відпустці, ну, людина кож-, кожного свої плани. Але я кожному з вас хочу подякувати, що ви сюди прийшли і привітати з таким незвичайним святом, і святом Покрови.
А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани. Я колись запитаю тебе, ти ж керуєш усім там на небі, чому нас не покликав з собою? Що невже не сплатили ми долю? Що невже ти вважаєш так треба? Ми ж долоні здіймали до тебе, вже трьохсота твоя Мона Ліза, та й до біса вона, та й до біса. Ми ще, а ми ще повоюємо, ми ще, а ми ще потанцюємо, ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди титани. А ми ще, а ми ще повоюємо, ми ще, а ми ще потанцюємо, ти металом Наші рани, бо ми люди, ми люди, титани. Я єдине, про що попрошу тебе, хай всі наші не будуть забутими, а ми тут поки дихаєм рівно. Все стабільно, плюс-плюс. Все стабільно.
Син захисника, я вибачаюсь, нас тут всі свої.
За териконами, там за полями, нас били градами, били вогами, там, де війна йде, і б'ють гармати, там, де ніколи вам не побувати, там, де в руїнах все, і смерть чатує, там, де ніхто мене вже не врятує, там, де горить земля і ріже димом, там, де зійшовся світ довкола клином, за териконами. За териконами, там за полями, за териконами, за териконами, там, де війна йде, за териконами, за териконами, там за полями, за териконами, там, де війна, там, там, де війна йде, там, де в руїнах все, і ніде сісти, там, де немає сну, немає їсти, там, де було життя, то вже немає, там у окопах брат мій помирає, там, де немає вас, вам не відчути, там, де сьогодні ми, вам не збагнути, там, де одна лиш мить тебе вбиває, там, де ворожий танк наш сон збиває, там, де ковток води, немов перлина, там, де ти бачиш, брат, де є людина, там ще залишилась крапля надії, там ще живі в думках майбутні мрії, за териконами, за териконами, там за полями, за териконами, за териконами, там, де війна йде, за териконами, за териконами, там за полями, за териконами, там, де війна, там, там, де війна йде.
За териконами, там за полями, нас били градами, били валами, там, де війна йде, і б'ють гармати, там, де ніколи вам не побувати.
Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. Хлопці, хлопці, сині карі очі, ви пішли з дому лютневої ночі, Україну рідну захищати, сміло смерті очі заглядати. Хлопці, хлопці, з полум'я і сталі, сильні, мужні, витривалі, ворогам свободу вашу не здолати, силом, духом темряві не залякати, знай. На тебе мама й тато чекають, дівчата у вікні виглядають. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві. Знаю, важко зараз і пече, і за побратима сльоза тече, і руїни смерть перед очима, та з тобою білі крила за плечима. Намалюю квіти і поля, де радіють перемозі ти і я. Буде мирне небо, зацвіте калина, і розквітне Рідна Україна, знай, на тебе мама й тато чекають, дівчата у вікні виглядають. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві.
Ти знов не спиш, зброя навскіз, кров, сон, злість, тон вийду знов. Повітряна тривога, десь танки три горять, а зліва побратими відстрілюють ребят. Ніколи не пробачиш, ніколи не простиш, і прапор синьо-жовтий в рюкзаку лежить, і хай цей град з вогню нарешті зникне з неба, на що ви прийшли, поставили знамена прапор у крові, став червоно-чорним, кулі налетять у очі, та ми разом стоїмо, та ми разом стоїмо. День, ніч, чийсь клич знову віч на віч, вогонь, вода, не спи, прости, я повернусь. Повітряна тривога, десь танки три горять, а зліва побратими відстрілюють ребят. Ніколи не пробачиш, ніколи не простиш, і прапор синьо-жовтий в рюкзаку лежить, і хай цей град з вогню нарешті зникне з неба, на що ви
Поставили знамена прапор у крові, став червоно-чорним, кулі нам летять у очі, та ми разом стоїмо, та ми разом стоїмо, бо ми разом стоїмо, день у день стоїмо, стоїмо.
Синє небо і колосяться поля, знов додому кличе батьківська земля, розквітає та калина під вікном, зігріває душу лагідним теплом. Заспівай пісню під калиною, хай вона летить над Україною, заспівай мовою єдиною, хай вона летить над Україною. Заблукаю в темнім гаю, не шукай, тихо пісню заспіваю про мій край, а як білу вишиванку одягну, закохаєшся в дівчину молоду. Заспівай пісню під калиною, хай вона летить над Україною, заспівай мовою єдиною, хай вона летить над Україною, заспівай пісню під калиною, хай вона летить над Україною, заспівай мовою єдиною, хай вона летить над Україною.
Заспівай пісню під калиною, хай вона летить над Україною, заспівай мовою єдиною, хай вона летить над Україною, заспівай пісню під калиною, хай вона летить над Україною, заспівай мовою єдиною, хай вона летить над Україною.
Материнські ночі, як холодні зими, материнські очі, небеса журливі, сині на сході, де ревуть снаряди, там, де справжнє пекло, посивіла мати. Я прошу Бога доленьку шовками і бажаю сину щастя барвінками. Ти війна проклята, не вбивай надії. Я до тебе, сину, молитвами лину. Батько. За татарським бродом лагуста й туман, за татарським бродом згинув син Іван. Ой, ви коні, коні, коники орли, чом не захистили сина від стріли? Ой,
Коні, коні, коники орли, щоб не захистили сина від стріли. На війну я пішов молодий, а з війни повернувся старий, не впізнала мене вся рідня, сивина ти моя, сивина, не впізнала мене вся рідня, сивина ти моя, сивина. Хтось загинув за волю свою, у нерівнім жорстокім бою, ворогам все вернеться сповна, сивина ти моя, сивина. Ворогам все вернеться сповна, сивина ти моя, сивина. На щиті їх везуть звідусіль, у Черкаси, Тернопіль і Львів, це їх кров'ю полита земля, сивина ти моя, сивина. Задля того, щоб вільно нам жить, ми будемо свій край боронить, бо у нас Україна одна, сивина ти моя, сивина, бо у нас Україна одна. Сивина ти моя, сивина.
І хотів сказати, з п'ятнадцятого року такі були, як перший раз до мене Мама Галя їде і дзвонить така, це ж ми ще, ще не, не, не знав, хто така мама Галя, не бачив.
Дикий ще був. А тут така звізда.
І дзвонить, каже, що у вас там тихо?
Ого. А як отакого, то ще й сніжинка.
Каже, тихо у вас? Та кажу, ну вроді тихо.
Щоб заїхати треба.
Приїхали, да, щось десь побахкали. Цього. А це останні ці, ну, рази, коли мама Галя приїжджала, ну вона в такі міста приїжджає, що туди нормальні люди не їздять.
Ну, без батюшок.
<laughs> Оттуда нормальні люди тікають. Ну як, ну.
Якось так.
А мама Галя їде. І їде, і їде, і їде.
Тому що, ну як не їхати у Богатир, якщо там шість наших хлопців?
Щоб не було, вистаємо, історію перевернемо. Боже, врятуй, покажи шлях, існувати дай на своїх полях. Щоб не було, вистаємо, історію перевернемо. Боже, врятуй, покажи шлях, існувати дай на твоїх полях. Щоб не було, вистаємо, історію перевернемо. Боже, врятуй, покажи шлях, існувати дай на своїх полях. Щоб не було, вистаємо, історію перевернемо. Боже, врятуй, покажи шлях, існувати дай на твоїх полях. Не падай духом, брате, бо волю не забрати, вона в нас по судинах тече із середини. Не падай духом, сестра, Отець наш небесний все чує, все бачить, ми вистаємо, значить. Щоб не було, вистаємо, історію перевернемо. Боже, врятуй, покажи шлях, існувати дай на своїх.